Томат Серце України від Олексія Кулика. Селекція Наталі Кассанеллі. Найбільший сто сімдесят п'ять у мене з парника. На городі ще нічого немає стиглого. Таке маленьке сердечко. сорок п'ять. Зав'язує хорошо в теплиці. І на вулиці теж непогано. Такий він на розрізі. Гарного <clears throat> помідорного смаку, не кислий, салатний томатик. Української селекції. Селекціонер Наталі Кассанеллі.